Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У нашій державі існує порядок подання конституційної скарги до Конституційного суду України. А саме, якщо ви вважаєте, що закон, який було використано у рішенні суду, то ви можете визнати його неконституційним на підставі цього порядку. А саме, якщо рішенням суду першої інстанції було застосовано закон, і який ви вважаєте, що він не відповідає нормам чинної Конституції України, ви можете звернутися до конституційної скарги після всіх і проведення всіх інстанцій, тобто першої інстанції, апеляційної інстанції. Якщо дозволяють кодекси, то можна і подати відповідну касаційну скаргу. Якщо в касаційному суді було або апеляційному суді було рішення суду та було застосовано норми Конституції України або цінний закон, можете звернутися до Конституційного суду для визнання закону таким, що не відповідає нормам Конституції України. Але після рішення Конституційного суду, якщо буде звернуто на вашу користь та буде визнано закон таким, що не відповідає нормам Конституції, ви маєте право подати заяву про перегляд судових рішень на підставі цього. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.